Від Бахмутського напрямку ми перейдемо до Лимано-Куп'янського, де російські окупанти почали готуватися до наступу після певного затишшя. Про це заявив начальник прес-служби Східного угруповання військ ЗСУ Ілля Євлаш. Він зазначив, що на цій ділянці фронту зараз значно зросла кількість авіаційних ударів противника. Зокрема, за минулу добу окупанти 21 раз застосували свої штурмовики Су-35 та гелікоптери Ка-52 поблизу Сіверська та Серебрянського лісництва, куди прийшлося найближче авіаударів. Окрім цього, ворог 517 разів обстріляв наші позиції з артилерії. Євлаш додав, що зараз російські загарбники потихеньку починають відновлювати наступ на цьому напрямку. За його словами, наразі у бій вже долучається 25-та загальна військова армія РФ. В той самий час російські війська не встигли поновити наступ, а вже зазнали фіаско в боях за Новоєгорівку. Про це повідомив проєкт Deep State. За їхніми даними, воїни ЗСУ з середини серпня по середину вересня відбили чисельні атаки ворога на населений пункт та висоти біля нього. Зазначається, що окупанти атакували наші позиції не лише так званими м'ясними штурмами, а й залучали багато танків та інших видів бронетехніки. Попри всю складність боїв, спільними зусиллями вдалося зупинити, а місцями і відкинути росіян. На цей час вони втратили наступальний потенціал, а саме поблизу населеного пункту Новоєгорівка. У відповідь на російські атаки ми провели свої, змогли витіснити російських окупантів на Лимано-Куп'янському напрямку та закріпитися на нових позиціях. Про таке повідомив представник Нацгвардії Микола Ушалович. За його словами, гвардійці утримують оборону та здійснюють аеророзвідку та методично уражають ворожі цілі в районах Серебрянського лісництва та поблизу Білогорівки. При цьому вони перебувають під інтенсивним вогнем росіян. Ушалович додав, що наші бійці проводять ударно-штурмові дії задля покращення тактичного положення. Вони завдають ворогу чисельних втрат у живій силі та техніці. А далі ми поговоримо про те, що з початку повномасштабного вторгнення Росія втратила 90 літаків. Про це йдеться у звіті британської розвідки. Зазначається, що частина з них не була збита, а падала через погане технічне обслуговування. Британські розвідці пояснили, що на деяких типах військової авіації росіяни літають набагато інтенсивніше, ніж у мирний час, а літаки мають розрахунковий термін служби в льотних годинах. Цілком ймовірно, що через таке додаткове використання термін служби багатьох літаків сплив набагато швидше. За даними британської розвідки, необхідність додаткового технічного обслуговування ускладнюється браком запасних частин через попит, що зростає, і міжнародні санкції. А з початку 2023 року російські війська змогли окупувати близько 500 квадратних кілометрів території України, що менше площі Києва. Про таке написало The New York Times з посиланням на дані Інституту вивчення війни.
Зазначається, що Росія контролює близько 18% території України, зокрема Крим та Донбас. З початку війни у 2014 році росіяни захопили близько 7% території та ще 10% з 24 лютого 2022 року. А у цьому році ця цифра становить лише 0,8%. Згідно з аналізом даних Інституту вивчення війни, серпень став місяцем із найменшими територіальними завоюваннями з початку повномасштабного вторгнення. Хоча ЗСУ досягли невеликих успіхів на півдні, окупаційні війська змогли захопити трошки більше земель на північному сході. А на цьому у мене все. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте ваші вподобайки та обов'язково коментуйте це відео.